55 років праці у літературі. За його плечима 60 власних книг, 170 пісень та близько тисячі наукових праць. Він один з найавторитетніших дослідників слова о полку Ігоревім та запровадив новий прозовий жанр – роман з уст народу. Так літературні критики кажуть про творчість Степана Пушика, добре знаного на Прикарпатті та далеко за його межами письменника, літературознавця та фольклориста. Днями Степанові Пушику виповнилося 70. З цією подією його привітали колеги по цеху. У літературному музеї Прикарпаття відкрили виставку, приурочену життю та творчості ювіляра, використавши матеріали з фондових колекцій.
Десь видано з перевиданнями у мене до 60 книжок, десь звучить до 170 пісень, десь до тисячі наукових праць я опублікував і зібрав багато фольклору. Я думаю, якщо б мені вдалося все це видати, то я не знаю, чи би більше говорили про мене як про письменника чи про фольклориста.
Не кожному письменнику так вдалося зреалізувати свій творчий потенціал, як йому. Я вже не кажу, я визначаю кілька блоків. Це пісенний блок, Пушик в ряді таких класиків українського пісенного жанру, як Малишко, як Павличко, як Білаш, як Івасюк. Я вже не кажу про фольклорний доробок, тому що стільки зібрати українського фольклору, пісень, легенд і подати їх в записах, інтерпретації, він, напевно, що один з небагатьох справді великих фольклористів.